Погода в Україні у жовтні буде неймовірно теплою. Як прогнозує народний синоптик Володимир Деркач, бабине літо увірветься дуже стрімко. За його словами, жовтень почнеться гарною погодою, але в середині першої десятиденки протягом одного-двох днів будуть йти дощі. Після них відчутно потеплішає і почнеться бабине літо, яке триватиме до першої частини другої декади місяця. Холодне повітря почне заходити в Україну десь після свята Покрови чотирнадцятого жовтня. У цей період вірогідні дощі. Стовпчики термометрів ночами будуть показувати близько нуля градусів, повідомив синоптик. Після двадцятого жовтня в Україні буде досить холодно, але все ж очікується два-три теплих дні. У цей період можливі незначні заморозки ночами. Опадів вже буде мало. Нагадаємо, у п'ятницю двадцять третього вересня дощі знову накриють майже всю Україну. Суха погода очікується лише місцями на півдні та сході країни. День буде прохолодним. У більшості областей термометри покажуть плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Лише в деяких центральних і південних областях буде тепліше. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.